Усім привіт! Сьогодні день експериментів, день нового дивного смаку і великий день субпродуктів. Вже чуємо за кадром «Фу!» І на це ми вам скажемо абсолютно даремно так думати. Адже наші предки активно використовували субпродукти. Тут вам і пироги, і начинка для млинців, і всілякі ковбаси. Всюди використовували лівер, потрухи або, простими словами, нутрощі, бо вони доступні усім і коштують значно дешевше, ніж м'ясо. Загалом ми вирішили приготувати тушонку з яловичих легкого та серця. Їли коли-небудь таку страву? Ми точно ні. І ніколи навіть не зустрічали жодного рецепту. Тож будемо першопрохідцями. Отже, з тандему новий оригінальний недорогий рецепт. А з вас лайк, підписка і позитивний коментар. Ми дуже стараємось. І нагадуємо, що нам дуже повезло, бо YouTube надав можливість тандему робити дубляж на різних мовах. Таку функцію мають лише одиниці на YouTube по всьому світу. Тож користайтеся цією можливістю і діліться нашими рецептами з друзями за кордоном. До речі, оригінал звучить українською мовою. А ми починаємо. Ми купили яловичі легені та серце. Вони, як бачите, чималого розміру. Спочатку нарізаємо легені великими кусеннями, а далі на середні шматки. Так як легені дуже кров'яні, будемо їх вимочувати мінімум 2 години. При цьому регулярно змінюючи воду. Достатньо буде 3 рази. Тепер нарізаємо серце. Набираємо джерельну воду з криниці І вливаємо до легенів у велику посудину. Кладемо у гастроємність серце. Як бачите, легені спливають вверх, тому потрібно на них покласти щось важке. Наприклад, дошки для нарізання. Ходімо на город. Мамуля багато чого виростила у цьому сезоні. Нам потрібна цибуля. Багато-багато цибулі. Часник у тушонці не буде зайвим. Обожнюємо його пікантний смак у стравах. Висипаємо городину на траву. А ось і мама піднімає руками пшеницю, яка лягла долі після великого вітру. Витягуємо з криниці воду і переливаємо у відро. Наливаємо воду у таз і ретельно миємо банки. Тепер у чистій воді миємо цибулю. Беремо її і відрізаємо корінь та зелене перо.
Те ж саме робимо з часником. Спочатку цибулю ріжемо навпіл, а далі півкільцями. Всипаємо все у тарілку. Беремо часник і очищуємо зубчики. Ставимо сито у залізну миску, прибираємо марлю і дошки. А тепер перекладаємо у велику ємність наші субпродукти. Легені та серце ставимо на стіл і беремо банки. На дно кладемо лаврове листя, чорний перець горошком і часник. Легені нарізаємо меншими шматочками, а серце лишаємо як було. Розкладаємо їх у банки. Зверху шар цибулі, наново лаврове листя і сіль. Злегка утрамбовуємо внутрішнє м'ясо. Розтоплюємо піч. Переходимо до нутряного жиру. Нарізаємо його на шматки. Вогонь розгорівся, тож ставимо пательню на піч. Дорізаємо сало на менші кубики і висипаємо на пательню.
Смачно шкварчить і дуже приємно пахне. Так як субпродукти не мають жиру, доливаємо в кожну банку по 2 столові ложки витопленого ароматного сала. Закручуємо тушонку ключем для консервації. А тепер нам потрібен автоклав. Він дуже економить час. Ставимо тушонку в автоклав. У нас він вміщає 10 літрових баночок. Наливаємо майже 2 відра води. Накриваємо кришкою і закріплюємо. Тепер накачуємо повітря. Манометр автоклава має показати тиск 2 атмосфери.
Ставимо важкий автоклав на піч. Вставляємо градусник і чекаємо до того часу, поки температура буде 120 градусів. Продовжуємо готувати 35 хвилин, а далі варто прибрати автоклав з вогню і лишити до ранку, не відкриваючи кришки. Вже зранку спускаємо тиск і розкручуємо автоклав. Нам дуже цікаво, що ж там вийшло. Витягуємо банки з автоклава, переносимо їх у погріб. Час накопати картоплю, бо скоро будемо обідати. Миємо молоду картоплю. Спочатку збираємо чайну ароматну троянду, а тепер нарвемо ромашку. Тушонку відкриваємо. Пахне неабияк. Немов це тушонка з м'яса. Цікаво, яка вона на смак. Таку тушонку можна пропустити через блендер і зробити паштет. Але ми лишимо її шматочками і просто підсмажимо на пательні. Пахне чудово. Це вселяє надію. Картопля зварилася, та й тушонка розігрілася. Пересипаємо її у тарілку. Картоплю перекладаємо у глиняний посуд і додаємо вершкове солодкувате масло.
А наостанок посипаємо зверху кропом. Час дегустувати. Що ж там вийшло? Серце м'яке та ніжне. Це дуже смачно. Давайте спробуємо легені. Вони вийшли м'якими та ароматними, і якби ми не готували самі ці легені, то можна було б подумати, що це печінка. Пишіть у коментарях, чи пробували ви коли-небудь таку тушонку, і які ще смачні страви ви пробували з легенів. Ми дуже позитивно здивовані результатом, тож рекомендуємо повторити. І наостанок заваримо собі смачного чаю.
Ах, чайок. С сахаром?
Без цукру, надо цукор не
Не, горячий. Что ты со мной повторяешь?
А тепер пока. До зустрічі!